Стосунки з Росією – це набагато складніше. Багато хто взагалі впевнений, що Віктор Янукович змінив зовнішньополітичний курс саме після того, як зустрівся із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним у Сочі. Адже ця зустріч відбулася незаплановано і фактично після того, як президент Російської Федерації відмовився спілкуватися із своїм українським колегою під час мінських самітів, учасником яких вони обидва були. Ми не знаємо нічого про те, що відбувалося на зустрічах президентів України і Російської Федерації, ані під час їхніх розмов в Мінську, які відбувалися під час колективних засідань керівників країн-членів співдружності, ані під час спілкування президента Януковича і президента Путіна у Сочі. Ми знаємо тільки, що у російського керівництва і особисто у Володимира Путіна є досить ревниве ставлення до можливості української європейської інтеграції. Це можна зрозуміти. Це не тільки питання відновлення пострадянської імперії на нових якихось засадах, яким марять і президент Росії Володимир Путін, і більша частина підвладної йому російської політичної еліти. Це ще й питання неможливості створення альтернативного шляху розвитку на пострадянському просторі, який є дуже важливий для усієї компрадорської пострадянської політичної олігархічної еліти, що не бажає зміни правил гри на території колишнього Радянського Союзу. Досить негативно ставилися до європейської інтеграції балтійських країн, але однак це маленькі країни, і до того ж в радянські часи вони ніколи серйозно не сприймалися як частина нашого цивілізаційного простору. Всі прекрасно знали, що це окуповані Сталіним тисяча дев'ятсот сорокового року території, мешканці яких завжди мріяли про свободу і про зовсім інше життя, і знали, що таке життя у нормальній ринковій демократичній атмосфері, а не в атмосфері задушливої радянської імперії. А з Україною все інакше. Багато хто в Росії сприймає її немов би як продовження власної цивілізації. Якщо ця цивілізація покаже позитивний приклад, для росіян це буде серйозним знаком того, що вони також можуть жити інакше, не підкоряючись власній олігархічній номенклатурній еліті, яка робить все можливе, щоб знищити все людське в російській державі. Так що для Путіна це є досить важливим. Однак виникає питання, наскільки важливим для нього разом із цим є Зробити так, щоб Віктор Янукович утримався на посаді президента. Ми знаємо, і про це говорив в нашій розмові і Олександр Турчинов, і це говорять інші політики, експерти, що у президентів обох країн досить складні особисті стосунки. Якщо президент Янукович не підписує угоду про європейську асоціацію, у нього немає де взяти гроші на підтримання власної економіки, таким чином на підтримання власної влади, у російської сторони немає ніякого бажання надалі робити щось, що дозволить йому існувати в якості керівника більш-менш стабільної країни. Більше того, для Росії вигідна українська криза, щоб продемонструвати, що відбувається з тими, хто не прислуховується до порад президента Російської Федерації Володимира Путіна. В разі, якщо Віктор Янукович має європейську парасольку, звичайно ж, Росія буде поводитися обережніше. Якщо ніякої парасольки не буде, злива російського економічного і політичного диктату, ультиматумів, умов буде такою нищівною, що ми навіть собі не уявляємо її наслідки для української економіки і для Віктора Януковича особисто. У Віктора Януковича дійсно є ще шанс захиститися європейською парасолькою від цього російського граду. Однак в мене ще менше і менше сподівань, що він здатний усвідомити, наскільки важливий для нього і для нашої країни цей захист.